Страждають мирні мешканці. У ніч проти неділі збита ворожа ракета впала у центрі селища Онуфріївка, що на Кіровоградщині. Уламки пошкодили десятки приватних будинків та соціальну інфраструктуру. Про підрахунок збитків у громаді та чи є постраждалі внаслідок ракетного обстрілу, наші журналісти розкажуть.
Ворог атакував Кіровоградщину, коли люди спали. Спрацювала система П В О. Вибух стався близько першої години у ніч проти неділі. У будівлях на кількох вулицях враз повилітали вікна й двері, позривало дахи. Найбільше постраждала господа родини Станіслава. Їм довелося тимчасово переїхати у квартиру родичів.
Все пошкоджено, вікна пошкоджені, дахи повністю всі на літній кухні, на будинку, на гаражі, там сараї зруйновані, воно всі.
Сирена повітряної тривоги прозвучала вже після прильоту ракети. Перелякані люди прокинулися від вибуху.
Спала, почула вибух, посипалися вікна, схватилася, побігла до мами, бо вона в мене лежача.
Епіцентр вибуху на ділянці, що межує із будинком Станіслава та Любови. Вирва від ракети п'ять метрів у глибину і десять у діаметрі. Люди розповідають, раніше тут працював завод радіодеталей для військової техніки. Нині місцевий підприємець використовував частину будинку під пункт прийому металобрухту. Місцеві припускають, росіяни працюють по старих мапах, тому сюди і поцілили.
Це колишній радіозавод був. Він, він був закритий у дев'яностому році. До дев'яностого року він працював, після того він вже все, і, і тут не було нічого.
Уламки ракети російської армії пошкодили близько сімдесяти будинків, будівлю державної адміністрації, дві будівлі школи та будинок творчості. Докази воєнних злочинів проти мирного населення збирали правоохоронці.
Для того, щоб задокументувати даний злочин, так сказати, країни-агресора, нам повинно, нам потрібно в першу чергу провести огляд місця події, задокументувати це все, зазначити у відповідних процесуальних документах. На, на, на даному етапі ми проводили первинний огляд для того, щоб зрозуміти взагалі, на якому зараз етапі знаходиться ситуація. В подальшому зараз будуть складатися процесуальні документи, в яких будуть зазначені, що саме постраждало, як огорожена територія, які вікна цілі, які не цілі, які будівлі залишилися цілими, які постраждалі.
Відновити пошкоджене майно людям допоможуть за кошти громади та благодійників. Вже зрозуміло, потрібно більше мільйона гривень, кажуть у громаді.
Приблизно суму не обраховували, але це буде більше мільйона. Зрозуміло, що ці всі кошти не, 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 скажімо, не в силах селищна рада повернути. Частково будемо відшкодовувати ми, частково обіцяють відшкодувати обласні депутати, частково обіцяє допомогти народний депутат наш.
Загиблих та травмованих внаслідок ракетного обстрілу в Онуфріївці, на щастя, немає. Із Кіровоградщини для телеканалу «Еспресо».